Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Лісові таємниці. Як навчити дитину пізнавати дерева і кущі». Шановні батьки, ліс – це чарівний світ, де кожне дерево та кущ має свою історію, а природа розповідає нам безліч цікавих фактів. Як допомогти дитині краще пізнати цей світ і навчити її дбайливо ставитися до нього? Дерева, кущі та їх роль у природі. Дерева – це велетні лісу, які створюють кисень, дають притулок тваринам і допомагають зберігати вологу в ґрунті. Кущі – ніби мініатюрні дерева, які захищають ґрунт від вивітрювання, дають плоди та є прихистком для птахів та комах. Як познайомити дитину з лісом? Гра «Знайди дерево». Під час прогулянки запросіть дитину знайти дуб, сосну чи березу за описом. Відбитки кори. Прикладіть аркуш паперу до стовбура і натріть його олівцем, щоб дитина бачила різницю в текстурі кори. Кущова пригода. Покажіть кущі смородини, ліщини чи калини. Розкажіть про їхні корисні властивості. Чому важливо берегти ліс? Перше. Ліс – це дім для багатьох тварин, і ми маємо навчити дітей поважати його мешканців. Друге. Їжачків і інших тварин, які живуть у лісі. Третє. Дерева очищують повітря та дають нам кисень. Четверте. Кущі годують птахів і звірів своїми ягодами. Що можна зробити вдома? Разом посадити маленьке дерево або кущ, створити колекцію осіннього листя, засушити його та вивчати разом, намалювати карту лісу, де дитина позначить знайдені дерева і кущі. Ліс – це не лише дерева і кущі, а справжня казка, яку можна відкрити разом з дитиною. Дякую за увагу. Гарного дня!